Привіт! В студії Алекс Грін з черговою інформаційною рубрикою. Поки монтується відео гри Kingdom Rush, проходження місії якої ви також можете бачити на моєму каналі, я вирішив розповісти про саме серце мого футбольного світу гри mini football. І це опція клуби. Насправді цю опцію не можна назвати новою або старою, тому що е, в самій грі набагато більше е, років, ніж у цьому додатку клуби. Але при цьому, е, насправді, після того, як додали е, клуби, ця гра, вона просто набула неймовірно потужної мощі, вона набула нового життя, нового світла, і вона так заворушила публіку цієї гри, що я вам просто словами передати не можу. Мене, вашого покорного слугу, то сто відсотків. Це воно настільки вдихнуло життя в цю гру, що ти просто заліпаєш і втрачаєш години свого життя, поринувши в футбольний світ. Так, друзі, багато не буду теревені розводити, давайте зайдемо і заглянемо в саме серце мого клубу. До речі, в цьому клубі я знаходжуся майже з самого початку. Мій клуб називається Ukraine, він має відповідний тег Glory to Ukraine, Glory to Heroes, і він присвячений всім українцям, всім захисникам і всьому незламному народу нашої з вами країни. Давайте про все трошечки по порядку. Що стосується, по-перше, самого клубу. Тут ми маємо челенджі. Челенджі – це верхня така ось ячеєчка з правої сторони. Я зараз на неї натисну і давайте з вами заглянемо. Ми маємо п'ять відповідних категорій, кожен з яких має також п'ять етапів. Перше – це Score Some More, тобто кількість забитих голів, і вона йде від першого до п'ятого етапу. Потім ідуть накопичені ем, поінти, ну, тобто очки, які здобувають гравці, які знаходяться всередині е, цього клубу. На третьому місці у нас іде Club Transfer Market. Я насправді, м, е, ця от опція, вона мені подобається найбільше, і вона, я думаю, що подобається найбільше і членам моєї команди, тому що це мається на увазі донати. Донати на гравців, на донати картків на гравців. Про це я також трошечки згодом розповім, коли ми доберемося до чату цього клубу. Четверта категорія цих челенджів – це Train Every Day, тобто це стосується учасників клубу, які повинні як мінімум раз заходити в цей клуб. Ну, мається на увазі, рахується відповідна кількість не щоденних заходів гравців. Тут також п'ять етапів. І я вам хочу сказати, що насправді ця категорія, вона інколи викликає деякі питання, тому що закривається вона частіше за все останньою. І ви зараз можете спостерігати, що перші три якби групки, вони закриті в мене вже до останнього п'ятого рівня, про це свідчить напис Complete. Але ось останні дві, вони трошечки якби підтормажують. Що стосується останньої, це Fill Up the Museum, тобто це виграні трофеї. Це сюди зараховуються е, виграні кубки в турнірах, які оновлюються кожен день, ви про це знаєте. Це також можна е, продивитися в моєму інформаційному відео, яке я записував раніше. І вони рахуються ось в останній цій категорії. Зараз ми ось на четвертому етапі, в нас два з двадцяти п'яти, і це не просто переможні ігри в кубку, це треба виграти повний кубок, тобто отримати трофей, щоб ваша команда на п'єдесталі, там, congratulation, короче, піднімала кубок над головою і скандувала, що Ukraine Champion. В общем, ви мене зрозуміли. І е, цю категорію, я думаю, ми закриємо ще навіть там до вихідних, тому що в нас вже четвертий етап. Як, наприклад, був нещодавно е, сезон м, чемпіонату світу, ну як нещодавно, ем, блін, він про... А, ні, який чемпіонат світу? Е, цей Різдво і Новий рік. Вони категорію просто як чемпіонату світу влаштовували. Там було сорок команд, здається, і кожною треба було виграти кубок. То ми оцю останню ячеєчку закривали буквально там за два дні. У мене просто хлопці в команді е, так пальцями шуруділи по е, телефончику і виносили всіх супротивників, що ми якби призи за кубки отримували просто як горішки. В общем, ви зрозуміли, п'ять е, категорій. Кожен у нас категорій має п'ять етапів. На кожному етапі свої призи. Ось я зараз зайду, наприклад, нагороди. Бачите? За перший етап десять алмазиків, за другий етап Basic Pack, за третій етап два Basic Pack, п'ятдесят алмазиків і Super Pack на п'ятому етапі. Це я, наприклад, взяв Train Every Day. Наприклад, давайте зайдемо по кубках. По кубках трошки по-іншому. Бачите, тут десять алмазиків, п'ятсот, десять тисяч, суперпак, і на фіналочці за п'ятий етап ми отримаємо двадцять п'ять тисяч е, монеток. Це саме стосується оцих перших трьох закритих категорій, там також свої відповідні призи. Класна штука, насправді, і в отриманні цих призів е, приймають участь усі члени вашої команди, вашого клубу, в якому ви знаходитесь. Далі в нас іде Details. Details – це Інформація стосовно ось учасників, ваша <clears throat> якби позиція рейтингу, ваші клубні очки, які ви здобуваєте, коли перемагаєте у супротивників або коли донатите на якогось гравця, картки закидаєте. Я про це також трошки пізніше розповім. Так, є Lifetime Club Points, тобто загальний е, кількість очків, які здобув клуб взагалі за все своє існування. Є Average Club Points per Season, тобто е, там за сезон середня кількість очок, е, є відсотковий показник е, клубного виграшу. Ну, тобто, наскільки часто е, члени вашої команди виграють або програють. Club Goals Scored, типу, скільки забито голів там в клубі, і Challenge Complete. Скільки е, оцих от е, челенджів клуб е, закінчив за час е, там свого, получає, повних, повних закінчень за час свого існування, тобто вісімсот двадцять. Ну, непогано, непоганий результат. Тут є е, категорія там тих, хто приймає участь в цій команді. Можна подивитися як персонально це через Details, а можна просто ось зайти. Бачите, написано ось ті, хто приймають участь в клубі. Тут, тут написано Club Members, тобто члени команди, члени клубу. Є перше, друге, третє, четверте місця і до самого, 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 самого останнього. Ну, в нас зараз сорок шість, тобто в нас трошечки недобор іде, бо, чесно, фільтруємо трошечки клуб, і ті гравці, які не приносять загальної користі нашій команді, які взагалі не грають протягом тижня, ми їх просто, уви, вони якби аутсайдери, ми їх дискваліфікуємо, беремо нових і тим самим покращуємо загальний показник рейтинг нашого клубу, нашої команди. Що цікаво, залежно від того, яке місце ви займаєте в цьому також турнірі, ці гравці всі реальні, ці перці всі якби е, грають так само, як і ми з вами, і вони е, приймають участь в житті нашого клубу. Так от, якщо ви зайняли там перше, друге, третє або двадцять третє місце, або там, не знаю, ось там двадцять друге місце, то відповідно ви і отримуєте окремо признаний до цього, якби, положення, вашого положення в команді приз. Тобто за перше місце це зараз, по крайній мірі, іде це золотий пак, друге, третє, четверте місце це по три суперпаки, і далі там ідуть бейсик паки, алмазики, там, коротше, і різні, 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 різні призи. Раніше взагалі було круто. Раніше за перше місце давали три золотих, за друге два золотих паки, за третє один золотий пак, коротше, за четверте три суперпаки, а зараз трошечки вирівняли і лише перше місце е, має, скажімо, якісь відповідні пріоритети в отриманні призів. Ну, це не дуже, якщо чесно, <coughs> мотивує. <coughs> Пробачте, народ, трохи аж закашлявся, вибачаюсь. Але тим саме е, все одно м, цікавість від гри е, ну, не пропадає абсолютно. Все одно, якби, е, гарненька така внутрішня конкуренція, вона прям дає, заряджає емоційно, і бувають такі моменти, коли ми змагаємося плотненько настільки, що там ноздря в ноздрю і іде. Ну, в общем, дуже-дуже-дуже цікаво. Ось, загалом це йде п'ятдесят учасників в цьому клубі. Зараз на сорок шість, але ми їх доберемо взагалі без питань. Є чат. Є чат, в якому е, спілкуються е, усі гравці, які знаходяться в даному клубі. Тут кожен із учасників має можливість закинути на донат свого гравця, якого хоче або прокачати, або він в нього в топі, і він хоче назбирати на нього картки, йому не вистачає там декількох. Він може закинути сюди на донат. І інші гравці, ось ви бачите, донейт написано, максимум, наприклад, на епічних п'ять можу, залежно від їхньої прокачки, ви можете е, собі закинути картку на донат. Це, ну, або ви можете просто в чаті написати, от як, наприклад, е, ось, допоможіть з фараоном на обмін маю Месі. Тобто ви можете провести трансфер, ви можете обміняти картки гравця, якого ви не збираєте, але маєте, допомогти своєму партнеру в клубі, а він вам на це закине картки, якщо має відповідно, на того гравця, якого вам е, необхідно. Ну ось, наприклад, давайте я вам покажу. Ось, наприклад, м- Серж закинув картку на Хікса. В нього десять з двадцяти, тобто десять карток йому вже задонатили. Максимальна кількість карток, яку він може отримати на епічного, це двадцять за один заход, за один донат. Я можу йому задонатити п'ять гравців. От, бачите, я е, таку полосочку хопа е, передвинув в крайнє положення, п'ять карток, нажимаю Donate, і полетіли е, п'ять карток йому е, в кармашек, якби, його гравця Хікса. Мало того, я отримав плюс двадцять п'ять ігрових очок до свого рейтингу. Тобто я отримаю ось о, загальні оці, тут бачите, іконочка така, де Details, я вам закину окремо сюди саме показник оцих от ігрових очок, які ми здобуваємо під час перемоги. Я їх отримую і після донату, і вони йдуть мені в загальний рейтинг. У мене зараз шістсот один, я знаходжусь на четвертому місці, відстаю від лідера на п'ятсот е, ігрових очок. І оці ігрові очки я також отримую не тільки за перемогу, але й за донат. За одну епічну картку я отримую п'ять, е, ігрових очків, за е, донат на рідкісного я отримую три за одну картку, за донат на звичайного одну, за донат на легенду я отримую двадцять п'ять ігрових очок за одну картку. І якщо я здоначу на міфічного гравця, наприклад, ось е, капітана, е, це Паоло Мальдіні, то я отримую тридцять ігрових очок собі в кормушечку, якби, і тим самим можу гарнесенько наздоганяти лідерів, які зараз знаходяться в е, мене в рейтингу в турнірі серед моїх гравців. Що цікаво, друзі, я в цьому клубі, повторюся, знаходжуся е, з майже з перших днів, як закинули цю опцію. Починав я як звичайний гравець, зараз я маю статус адміністратора. І таке, знаєте, якби кар'єрний взльот такий у мене, я так трохи продвинувся від просто звичайного юзера до професіонала. Що це мені дає? Функції, можливості адміністратора, вони майже такі самі, як і засновника клубу. Проте тільки засновник, тільки засновник має можливість назначити адміністратора. Наприклад, от дивіться, нажму я, наприклад, на ось в рейтингу п'ятий. У мене в параметри такі, ось, бачите, вискакує віконечко. Я можу продивитися його профіль, я можу promote to admin, типа назначити його адміном, або я можу виключити його з клубу. Насправді, оця от середня опція promote to admin, вона не працює. Я можу її назначити, я можу нібито дати йому можливість адміністрування клубу, але все одно воно не працює. Тільки засновник клубу має право давати адмінху гравцю. Ну, виключати ми його не будемо, тому що він дуже файно грає. Це я його знаю, він класно приносить гарні очки нашому клубу. Але сам факт. Так само ми е, виключаємо гравців, які погано в нас якби в клубі грають, ми їх просто трошечки підчищаємо. Потім, що ще може адмін? Адмін, ось заходимо в логотипчик нашого клубу, ми можемо міняти. Ми можемо міняти логотип, ми можемо міняти, ми можемо міняти тип клубу. Тобто клуб у нас може бути публічний, сюди можуть вступати всі, кому не лінь. Адміністрація, до нас в клуб вступають гравці лише які проходять адміністрування. Тобто вони подають заявку, ми її розглядаємо і приймаємо рішення, чи е, приймати, чи не приймати. Або лише по запросу invite. Ну, у нас стоїть адмінка. Тут ми можемо назву клубу міняти, а також можемо девіз клубу, тег його також міняти. При цьому ми можемо міняти рамку, можемо міняти ось основу, можемо додати всілякі логотипчики до нашого, якби, ось, ну, додаточки до нашого логотипчику. Коротше, ми можемо робити абсолютно усе, що нам заманеться. Давайте збережемо, ми ніяких там якби не робили змін, але сам факт. Тобто адмін, скажімо, це права ліва рука засновника клубу. Це свого роду також керівна посада. Так, в принципі, про те, про те, про те я розказав, про чат я розказав, про е, такі ось якби членство в клубі я розказав. Це дуже цікава штука, це реально класна тема, тому що тут можна мінятися, тут можна балакати, тут можна ділитися новинами, тут можна якби конкурувати, тут можна отримувати призи, друзі. Це дуже класна фішка гри mini football. І, і, і розробники постійно щось гарнесеньке додають. І це йде ось, наприклад, з правої сторони знизу ви бачите лідерборд, такий якби стоїть от іконочка з п'єдесталом перше, друге, третє місце. Ця обнова, вона нещодавня, але вона просто неймовірно крута. Чим вона відрізняється? Це змагання клубів, тобто не гравців в вашій команді, не гравців там в лізі, не гравців в світі, а саме клубів. Тут є ліга, тут є світ. Що стосується ліги, це так само, як і в лігах персональних, тобто де ми граємо. Від самої бомжицької, першої, там бронзової, я вже не пам'ятаю, і до найвищої, ну, тобто All Stars, яка йде також по лігах е, звичайних. Ми зараз знаходимося в Чемпіон Лізі, і ми майже жодного разу не пропускали підвищення, лише один раз. І це якраз було в цій самій Champions Лізі. Тобто в Champions Лізі ми зараз граємо вже другий сезон. Ви можете продивитися, ось які конкуренти у вас знаходяться безпосередньо зараз в вашій лізі. От перші три місця ідуть далі, ідуть в наступну лігу. Лише три. Всі решта або залишаються, або вилітають. Зараз ось ви бачите, хто у нас тут на третьому місці. Є найближчі е, якби конкуренти цих е, призерів, е, там хто зараз в першій трійці йде. Є ось і клуби з України, Борисфен Юкрейн, наприклад. Є з Італії, є там Барса, є, коротше, воно, е, і, коротше, не будемо, не будемо про, про погане не будемо. Турки є, Ліверпуль, англійці, італійці. В общем, народ, є з усього світу команди, які вам заманеться, за, і які ви там тільки собі забажаєте. Ви можете вступати в клуб в який завгодно. Ви можете зайти перед тим, як ви не маєте клуба, але ви хочете бути членом якби клубу. Ви заходите в ячеєчку, ось Де в мене зараз клуби, тут просто іконка з поінтами. Ви туди нажимаєте, вам список клубів. В якісь ви можете вільно вступити, в якісь заявочку можете подати. В общем, вибирайте і грайте, і допомагайте вашому клубу підвищуватися в лізі. Дуже класна тема, дуже класна опція, ну просто космічна опція. Ви тут можете собі балакати, можете мінятися, можете ось картками там розкидатися. Захотіли допомогти комусь, просто от не збираєте. Хопа, я Леона просто збираю, тому донатити не буду, але з Хіксом я вам показав. Ось, в принципі, ось е, такі основні е, нюансики, якби, е, цього дійсно серця на сьогоднішній день цієї гри. Тому що, е, граючи в mini football, ви по любасу раз двісті за там годину гри ви будете сюди заходити. Тому що вам буде цікаво, хто вам що закинув, хто вам що задонатив, хто що викинув, хто що написав, е, там, хто чим поділився, в общем, ну це дуже прикольно. А особливо класна оця тема, конкуренти клубів. Блін, воно так підначує, що ого. Ми зараз знаходимося на тринадцятому місці, друзі, але насправді це лише тимчасовий варіант, тому що зараз перехідний період сезонів, зараз пауза в плані того, що минулий закінчився, новий ще не розпочався, тому народ в такому лайтовому стані трошечки знаходиться. Але ще пару днів і мій клуб вибухне просто шаленою двіжухою, і ми підемо туди вверх. Я думаю, що будемо намагатися боротися за перших три місця для того, щоб потрапити в наступну лігу. Друзі, в мене відео Kingdom Rush змонтувалося вже, та і час я у вас трошечки зайняв. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео дійсно було для вас інформаційне і корисне. Ви для себе підкреслили максимально важливі аспекти. Якщо щось не зрозуміло або щось вам здалося неповне в моєму відео, пишіть в коментарях, я із задоволенням вам відповім на всі запитання. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, клацайте на дзвіночок, щоб не пропустити нічого найцікавішого. Бережіть себе, добра, миру, благополуччя, до нових зустрічей, нових відосиків. Всім па-па!